Для прикладів розв'язування задач будемо використовувати оцей збірник задач для сьомого класу. І так, приступимо до нашої теми. Задача шість десять. Автомобіль проїхав спочатку сорок п'ять кілометрів. Так, шість десять. сорок п'ять кілометрів. Тобто перший шлях ель один сорок п'ять кілометрів. Зі швидкістю ві один дев'яносто кілометрів на годину. А потім ще ель два сімдесят п'ять кілометрів. З другою швидкістю ві два рівняється сто кілометрів на годину. Обчислити середню швидкість на всьому шляху. І так, В середня питання. Ну, звичайно, за визначенням, В середня – це весь шлях на весь, поділити на весь час. Тобто весь шлях у нас складається ель один плюс ель два, а час це буде, ми не знаємо. Якийсь перший відрізок і якийсь другий відрізок він пройшов. Тому треба, що, що нам? Обчислити час, який автомобіль потратив на весь свій маршрут. Вирішуємо. Т один буде рівнятися це ель один поділити на ві один. Шлях на швидкість. сорок п'ять поділити на дев'яносто, що ми маємо? нуль п'ять годин. Тут у нас всі і тут кілометри, і тут кілометри, і тут, і тут години. Нам не треба нічого переводити.
У нас все гарно виходить. От дивіться, як кілометри ми ділимо на кілометри на годину і маємо що? Години. Години. Аналогічно Т два буде рівнятися Л два поділити на В два. І за цим же прикладом сімдесят п'ять ділимо на сто, маємо нуль сімдесят п'ять годин. Можемо є Т один, є Т два, є Л один, є Л два. Можемо розраховувати В середню. Що ми маємо? сорок п'ять додати сімдесят п'ять і поділити, що у нас, який час? Т один нуль п'ять плюс нуль сімдесят п'ять. Ну, це ви самі посчитаєте. У нас тут виходить дев'яносто шість кілометрів на годину. Оце відповідь цієї задачі.
Наступна задача шість дванадцять. Між двома станціями курсує електричка. В один бік вона їде, час Т один рівняється одна година двадцять хвилин. В другий бік вона вертається Т два за одну годину десять хвилин. На кінцевій станції стоїть десять хвилин, Т три десять хвилин. Визначте середню швидкість електрички, якщо відстань між станціями Л один рівняється п'ятдесят шість кілометрів. І так, що, що нам потрібно? В середнє питання. І питається так, а якщо знехтувати тривалістю зупинки на кінцевій станції, яка була б В середня? Напишемо один. Питання. Значить, переведемо зараз години, хвилини, години, хвилини в години. двадцять хвилин – це одна треть години. Тому це можна написати одна ціла одна треть години. А тут десять хвилин – це одна шоста, тому одна година і ще одна шоста частина години. Ну, десять хвилин ми вже сказали, це одна шоста година. Далі, за визначенням, В середня у нас рівняється. Весь маршрут, а це туди і назад, значить два ель один поділити на весь час. А час у нас туди їхали Т один, зворотний маршрут Т два і стояли Т три. Ось наша формула, за якою ми будемо рахувати. Можемо зразу підставляти наші цифри. два помножити на п'ятдесят шість, а тут буде одна, одна третя плюс одна, одна шоста плюс ще що у нас і одна шоста. Маємо п'ятдесят шість на два це сто дванадцять. А тут приводимо чотири третіх плюс сім шостих плюс одна шоста. І так, сто дванадцять ділимо на, приводимо до общого знаменника і маємо шістнадцять шостих. І це буде сорок два кілометра на годину. А якщо знехтувати часом стоянки, ми тоді маємо от такий розрахунок. В середня один рівняється. Тут остається сто дванадцять, а тут чотири третіх плюс сім шостих.
Не буду гаяти часу на прості арифметичні дії. Тут у нас вийде сорок чотири і вісім десятих. Або приблизно сорок п'ять, як у відповіді збірника, кілометра на годину. Ось таке рішення.
Задача шість тринадцять. шість тринадцять. Хлопець пробіг шістсот метрів до магазину. Ель один рівняється шістсот метрів. За чотири хвилини. Т один чотири хвилини. А потім спокійно повернувся додому за вісім хвилин. Т два вісім хвилин. Середня швидкість за весь час його була В середня, це дано В середня три і шість десятих кілометрів на годину. Скільки часу провів хлопець в магазині? Т три питання. І так, весь маршрут L, магазин туди і назад. Це буде два ель один. І рівняється. Скільки воно рівняється? два помножити на шістсот, це буде тисяча двісті метрів. Зразу переведемо його в кілометри, то що на швидкість десь кілометри на годину. Так? Це буде один і два кілометри. В середня, яка у нас середня, розраховується за формулою. Весь маршрут ділився на весь час.
Весь час можемо знайти звідсіля. Т буде рівнятися L поділити на В середню. Що ми маємо? один і два поділимо на середню швидкість три і шість і маємо одну третю години. А одна третя години – це скільки хвилин? двадцять хвилин. А весь час у нас складався з чого? Т складався. Він йшов туди, Т один, в зворотному напрямку Т два і знаходився в магазині Т три. Це у нас є, це нам дано, це нам дано, це знаходимо. Таким час, таким чином Т три буде рівнятися за весь час мінус Т один, мінус Т два і буде двадцять мінус чотири і мінус вісім. Остається вісім хвилин. Задача шість чотирнадцять. За графіком залежності, ось цим графік, визначити швидкості автомобіля на різних етапах руху і накреслити графік залежності швидкості від часу. Ми бачимо ось на осі годин, а тут відстань. Можемо виділити три участка: один, другий і третій, де швидкості були різні, це видно. Від нуля до першої години він пройшов сто кілометрів. Таким чином, перша швидкість буде сто поділити на один. сто кілометрів на годину. Далі від першої до другої години швидкість не, відстань не змінилась. Значить, його швидкість була нуль. Він стояв отут. Далі від другої до п'ятої години він рухався.
Шви-, відстань мінялась. Розрахуємо. Бачимо, оця точка гарно видно сто, а оця точка гарно видно двісті. А за цей час пройшло від двох до чотирьох дві години. Таким чином, сто кілометрів він пройшов за дві години. Рахуємо, сто ділимо на два, п'ятдесят кілометрів на годину. Тепер графік залежності швидкості. Першу годину от від нуля до одного, його швидкість ми розрахували сто. Від першої до другої він стояв нуль. І від другої до п'ятої його швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Зрозуміло. Задача шість п'ятнадцять. На графіку зображено, так тут погано видно, то я його перекреслив собі в зошит. Залежність швидкості велосипедиста від часу. Все тут зрозуміло. Перші десять хвилин він рухається двадцять чотири кілометри на годину. Далі наступні десять хвилин вісім кілометрів на годину. І наступні десять хвилин шістнадцять кілометрів на годину. Завдання накреслить залежність шляху, який пройшов велосипедист, від часу. Тут все зрозуміло, крім одного. Тут кілометри на годину, а тут хвилини. Визначимо десять хвилин, це скільки? Одна шоста години. Тобто оцей відрізок одна шоста години. І тут одна шоста, і тут одна шоста. Тоді у нас буде однакові одиниці вимірювання. І графік будемо строїти наступним чином. Перше. Там, де час, все зрозуміло. десять, двадцять, тридцять. А відстань яка буде? У нас десь середня швидкість була, о, от, от бачимо, шістнадцять кілометрів на годину. Час, який він пройшов, це буде пів години. Значить, він пройде не більше Як шістнадцять на нуль цілих п'ять десятих буде вісім. Тому нам достатньо в кілометрах на, ці, на цю вісь поставити десь вісім-десять кілометрів, щоб графік був красивий і масштаб був правильний. Осталось розрахувати, скільки він пройшов за кожен відрізок часу. Перший кусочок у нас, значить, ель один буде рівнятися ві один у нас буде ві один помножити на те один. двадцять чотири помножаємо, наскільки ми сказали, це одна шоста. Так? Помножаємо на одну шосту години, маємо чотири кілометри. Ось він пройшов за десять хвилин. Ставимо велику точку або крапку. Далі, що він пройшов? За наступні одну, одну шосту ель два у нас буде, швидкість була вісім. Помножаємо на одну шосту, маємо одну цілу одну третю. Добавляємо до чотирьох одну цілу одну третю. Тут у нас відрізок два. Десь буде отут. І третій, третя ділянка, скільки він пройшов. Швидкість була скільки? Дивимось. шістнадцять. шістнадцять помножаємо на одну шосту. Маємо дві цілих дві третіх. Ну, за другу і третю бачимо оце разом, скільки буде? чотири. Так? І тут чотири. Значить, точка оця буде вісім. Далі з'єднуємо всі наші точки і маємо графік залежності шляху від часу. Задача шість сімнадцять. Автобус їхав першу годину зі швидкістю дев'яносто кілометрів в час. Далі півгодини він стояв.
І наступні дві години їхав зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Визначити середню швидкість і накреслити графік залежність шляху і швидкості. Ну, швидкості це легко, а шляху я вам зараз покажу, як це робиться. Перше, тут ясно, нам буде десь чотири години. Він їхав, потім півгодини стояв, потім ще дві години їхав. <clears throat> На, за першу годину зі швидкістю дев'яносто кілометрів в час, одну годину їхав, він проїхав дев'яносто. Дивіться, як я вибрав масштаб. Через тридцять, тридцять, шістдесят. Чому? Тому що дев'яносто кратно тридцяти і шістдесят кратно тридцяти. Тому я вибрав отакий масштаб, що графік був красивий. І так, за перший, першу годину він пройшов дев'яносто кілометрів. Ставимо крапку, з'єднуємо. Півчаса він, півгодини він стояв. Відстань не змінилась. Ось він стояв. І наступні дві години, це значить одна година тридцять хвилин і буде, додаємо два, три години, три години і тридцять хвилин. Він їхав зі швидкістю скільки? шістдесят. шістдесят на два маємо сто двадцять. Значить, за оцей час він проїхав сто двадцять кілометрів. дев'яносто додаємо сто двадцять буде двісті десять. Ось наша наступна крапка. І з'єднуємо. Оце графік нашого руху. Тобто, скільки він проїхав. Далі, що нам потрібно? Середня швидкість. Тепер легко можна по графіку В середня буде рівнятися. двісті десять він всього пройшов. За який час? За три з половиною часа. За три з половиною часа. Це буде шістдесят кілометрів на годину.